Всім доброго дня! Це мій канал Бабушка нав'язала і мене звати Бабуля Віка. Сьогодні, 23 липня, всіх хочу привітати зі святом чудових бабусь. Сьогодні свято чудової бабусі. І я вам хочу зняти сьогодні незвичайне відео. Як ви бачите з першої картинки, яка в мене велика армія панд. Як ви хто на мене дивиться постійно, той знає, що я в'язала дуже багато панд. Наразі в мене зв'язано тільки 300 панд. Це поки місь перше замовлення. Якщо буде трошки дергатися камера, я знімаю не на штативі, а сіла навприсідки, щоб вам була видна картинка, і потім вам все покажу. Так ось, я це зробила. Я зв'язала за 18 днів 300 панд. Було по-всякому, не було світла, не було води, було жарко, копала картоплю. До речі, хто чув моє відео, дивився про картоплю, де я була на городі, скажу вам так, <laughs> за ту латки картоплю, що я там ото посадила, осталось 5 рядків, викопала 2 відра. Урожай шикарний. Дочка спитала, і цього воно стояло, того, ну кажу, в цьому році, може, і не стояло. Ну, це таке, це життя. Кожний рік не вгадаєш, який буде врожай. Так що я про що? Так що, дівчатки, додала я оцих панд, я вам всі знімають відео, показують там в коробочках, поскладали 20 таких, 10 таких. А я, як завжди, люблю скласти мебель, все прибрати і виставити свої, якщо в мене багато іграшок, виставити їх, щоб всі бачили, скільки вони є. І мені самі подобається знімати таке відео, як воно виглядає в великому масштабі. Так що я, в общем, я себе сама хвалю. В'язала, було по-разному, скажу, один раз приклеювала носики, було зв'язано у мене почти, не знаю, я не рахувала, я потім порахувала, було 150 панд. Приклеювала дівчатки носики, вже потемніло, я поставила телефон, включила фонарик, чоловік рядом сидів, залетіла якась така маленька оса, ну таке маленьке бздигалко. Літало, літало, я махала, мотала, воно мені залетіло, бо була в окулярах, залетіло під дужку окулярів, вкусило мене за вісок. Ще кажу, не хватало мені від якоїсь маленької оси тут здохнуть. Ви не повірите, я зразу холодною водою туди-сюди приклала холодну воду, лід. І що ви думаєте? Цілу ніч воно в мене пекло, цілу ніч боліло, правда, не напухло. Утром встаю, дивлюсь, лежить посеред кухні дохла, бо було ж темно, я ж не бачила, де вона ділася. Так що було таке приключення. Потім було приключення, в мене не було очей. Я вам показувала, що чекала очі. Очі прийшли, вже зайшли в страну, очі приїхали, очі дождались, слава Богу. Потім вчора, дівчатки, дов'язу останні 20 панд осталося. Замовила халабайбер. У нас, в мене тут коло мене, буквально, ви не повірите, метрів 100 знаходиться завод, де роблять цей, ну не 100, може 200, де роблять цей халабайбер. Я замовляю цей. Вчора чоловік каже, слухай, мені ж треба. Вчора чоловік замовив халабайбер той. Кажу, ти позвонив, сказав, сказав. Приходить додому, виключили світло, виліз на 9-й поверх. Я кажу, мені замовив. А він каже, вони мені щось не позвонили, я їм замовив. Кажу, цей, ти що, кажу, мені осталось, диви, кажу, 20 штук осталось, кажу, що мені робити? Що ви думаєте, згадала, що в мене в дивані лежить подушка. Дівчатки, я вже думала, а я вже взяла цей фалабайбер, не було його, не робили, бо світла не було.
Я колись подружка дала подушку, я розібрала ту подушку. Потім знайшла ще маленьку подушку. Потім вспомнила, в мене в дивані є подушка. Достала я ту подушку, чоловік дивиться, каже, що блін, ну жалко. Та слухай, кажу, ну жалко, ну що, вона лежить нова, кажу, ми нею не користувались, колись купили одіяло, подушки. Подушками вже подушку одну відрозходувала, як то кажучи, вже взяла другу подушку. Я потім, давай що, дзвонить він там до Валери, до нашого друга. Валера, в общем, лика вже не в'яже, вже, в общем, немає. Я кажу, слушай, я мене сьогодні по плану все закінчить. Ти що, завтра мене, кажу, відео, і вечором вони їдуть, кажу, по адресату, кажу, мені нема коли. Кажу, все, кажу, розпечатав я ту подушку, в общем, дівчатки, до последньої дов'язала з подушки. В общем, дівчатки, в мене вдома дещо було, дещо це, і в мене, в общем, все йде на іграшки, все на іграшки йде. Так що були приключення з цими пандами, ну я задоволена. Мені так подобається, веранда трошки вистила. Я вам зараз піднімуся вже на ноги і покажу вже, як я їх вистила. Вони зайняли мене всю кімнату, дівчата. Оце я тут стою, не буду показувати свої пальці. Оце я тут стою, зайняли всю кімнату. Дівчатки, тут 300 панд. От, я підійду ближче. Звісно, там трошки хотіла рівніше, але вже туди не можу залізти. Оце, дівчатки, зв'язала, вже я така бабуля молодець. Ще сьогодні таке свято чудової бабулі. Так що, дівчатка, вітаю всіх святом чудової бабулі. Плани на майбутнє не знаю. Плани на майбутнє: 25 числа чешу на Одесу. Хочу вже в Одесу, хочу на море. Подихати свіжим повітрям, морським свіжим повітрям, хочу побовляти ноги в солоній воді, хочу вивалити язика, лягти на піску, вивалити язика з рота і просто позасмагати. Хочу, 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 хочу. А потім буду їхати, буду в дорозі туди і назад з Одеси, бо їдемо машиною, буду в'язати панди, тому що ще на слідуючий місяць, ну, спитали, сказали, ну, мінімум 100 панд. То, дівчатки, опять панди. Я хочу щось друге зв'язати. Мене такі, я сижу, в'яжу, а в мене в планах там в голові бігають котики, зайчики, медвежата. Мене таку іграшку хочу чудову зв'язати, прикольну. Бачила, там одна в'язальниця зв'язала, я щось так загорілась, теж хочу таку. І в мене в голові, в общем, дівчатки, хочу щось друге зв'язати. <laughs> Ну, я скажу вам так, я задоволена, що в мене є таке замовлення, я трошки заробила грошей, бо закриваю кредит і їду на Одесу, а гроші зараз треба і немалі гроші. Тому дякую людям, що люди мене вибрали і що мене вони так хорошо виручили, ці люди. Я дуже задоволена. О, так що такі справи. Буду в Одесі, зустрінуся з Олею. Олі вже наготовила подарунки. От, я думаю, що ми з Олею знімемо гарне відео, передамо вам всім нашим підписникам велике вітання. Всім буде великий привіт нам з Олею з Одеси. Не знаю, коли бідна Оля там теж забігалась, забігалась. Немає їй, бідній, коли не в'язати нічого, бо Чоловіка така неприятність случилася з тою рукою. Ну нічого, життя триває. Ми українці, ми все витримаємо, ми все видержимо. І світла нема, видержимо, і холодно буде, витримаємо. Ми все витримаємо, ми видержаний народ. Грошей нема, виживемо, урожаю нема, виживемо. Ми все можемо, ми на все здатні. Так що це ми вже це українці. Так що, дівчатки, ще вам покажу своїх пандочок отако. Пройдуся рядочком, тут 300 штук. О, то це вам так все покажу. Ще познімаю на TikTok зараз. Щоб в мене буде таке незвичне відео, як не у всіх. Ці люблять, кажу ж. Так що, дівчатки, підписуйтесь, дивлюся, трошки там в мене 5 підписників додавалося. Дякую вам велике. Пишіть коментарі хоч якісь. Ви знаєте, поганий коментар — це теж коментар. Може, комусь не подобається, що я тут язиком ляпотю, ляпотю. А що робить, таке життя треба? Як кажуть молодіж, треба розвиватися, бути в тренді. Чи в тренді, чи не в тренді, я не знаю. Так що такі справи. Так що, дівчатки, всім дуже дякую, хто підписався. Пишіть мені коментарі, хоч якесь слово напишіть. Просто цікаво, <laughs> що ви про мене думаєте. Там є пару людей, які зі мною переписуються, які про мене там щось, ну, пишуть, дякую, пишуть хороші коментарі. Ви знаєте, за цей час, скільки знімаю відео, не був один коментар такий, ну я пропустила його мимо вух. Я людина, та що, не знаєте, хейт — це теж реклама. Я вам скажу так. Так що, навіть якщо ви хочете написати поганий рекламу, поганий коментар, я вам скажу, це теж реклама. Комусь нравляться погані ці реклами, комусь хороші. Негатив — це теж реклама. Так що, дівчатки, все. Всім мира, добра, всім злагоди, всі. Пишіть, в'яжіть, знаєте, я вам кажу, в'яжіть пандочок, в'яжіть, в'яжіть пандочок. Дивіться, коли таке чудо тако виставиш на всю кімнату, подивіться, як воно гарно виглядає, яке це вообще чудо. Хоч хочеться зв'язати різні-різні іграшки, але коли ти зв'язав багато однакових, слухайте, це вообще так шикарно. Я, звісно, там скривуляла такий трошки рядочок кривий, так би було б гарно геть рівно, ну нічого. Бабулька вже ж старенька, от, <laughs> може, десь кривуляла. Так що в'яжіть, дівчатки, пандочок, в'яжіть. Пандочки, кстати, зв'язані по моєму мастер-класу. В'яжіть пандочок, дівчатки, в'яжіть іграшок багато. І знаєте, я вам скажу, от в'яжіть навіть 20 іграшок, зв'яжіть і отак поставте і зніміть відео. Ви знаєте, як це гарно, як це впечатляюще, як воно, знаєте, захоплює дух. Звісно, да, зв'язати 300 панд і потім їх продавати ціле літо, чи цілу зиму, чи цілий год, чи ціле життя. Це не годиться, це пандочки поїдуть на фестиваль, будуть радувати дітей. Так що такі справи. Так, ще всім, дівчатки, дуже всім дякую за те, що ви мене дивитесь, за те, що ви мене підтримуєте, за те, що ви до мене підписуєтеся. Всім миру, добра, злагоди, любові. До зустрічі, буде відео наступне з Одеси або після Одеси. Щось вам буде цікаве, щось вам покажу. Добренько, все, всім дякую, до нових зустрічей, до свидання, до побачення, пока-пока.